Мама завжди казала: головне – це бути чесною з собою, а не з чужими очима. Але коли очі дивляться так, що зупиняється подих, чесність стає нестерпно складною. Особливо, коли ці очі належать не комусь, а самому Михайлові Орестовичу. Я ніколи не вважала себе особливою. Ані в дитинстві, ані зараз, коли вже третій рік тягнулася в університетських аудиторіях, обмотана шарфами та скромністю немов у кокон. Я, Галина Гребенюк, дівчина з невеликого села на Черкащині, з родини, де кожна копійка має вагу, де цінують працю, а не показуху. Моє життя не складалося з драм, але й щасливою мене навряд чи можна було назвати, швидше спокійною. До того дня він з'явився, мов з іншого світу. Високий, впевнений, з усмішкою, що могла б продаватися в аптеках замість заспокійливого. Михайло Орестович, старшокурсник юрфаку, син лікарів з Івано-Франківська, той самий, про кого дівчата в гуртожитку шепочуться під ковдрами ночами. Його приїзд до столичного вишу після трьох років навчання за кордоном лише підігрів інтерес. Він був одним із тих, хто ніколи не чекає, він обирає. І ось сталося неймовірне. Обрав він мене. «Ти що, не з глузду з'їхала?» – прошепотіла Катерина, моя найкраща подруга, а водночас і найбільша суперниця, щойно Михайло запропонував мені каву після лекції. Я навіть не знала, що відповісти. Катя, яскрава, ефектна, з поглядом, що змушував хлопців втрачати рівновагу, звикла до того, що чоловіки крутяться навколо неї, як бджоли коло меду. А тут я з простим косичком, в поношеному пальті, з вічним ароматом книжок і домашнього пирога. «То що, підеш?» – спитав він, і я, почувши свій голос зсередини, тихо відповіла. Так, і ми пішли. Кав'ярня була тихою, з дерев'яними столами та запахом кориці. Ми говорили про книжки, він слухав уважно, не перебиваючи. Я розповіла про своє село, про те, як збирали яблука на осінь, як бабуся вчила варити борщ, йому було цікаво. Це й було найнеочікуванішим. А наступного дня Катерина почала війну. «Галь, не ображайся, але ти ж розумієш, що це несерйозно», – говорила вона, стоячи біля дзеркала, фарбуючи губи червоною помадою. Він же, ну, він просто хоче урізноманітнити своє студентське життя. У нього завжди були дівчата з модельною зовнішністю. Ти не в його стилі, я мовчала. Я вже чула подібне, не від неї, а зсередини, з тих голосів, що шепочуть ночами, коли засинаєш. Але її слова боліли сильніше, бо були не правдою, а страхом, в який я ще не хотіла повірити. А може, в нього стиль змінився? Нарешті відповіла я. Може, йому більше не потрібна оболонка, а потрібне щось справжнє? Катя засміялася тонко, зневажливо. Дівчинко, світ не такий, яким ти його уявляєш, і все ж, Михайло телефонував. Він чекав після пар, він дарував мені айстру, таку, як я саджала з бабусею біля хати. Він не поспішав, а я вчилася довіряти, не йому, собі.
Минуло два місяці, наші стосунки перетворилися з простої цікавості на щось глибше. Мені з ним було легко, навіть коли мовчали. Мене лякала ця легкість. Я не звикла до неї. Вона нагадувала ковдру, яку боїшся загортати, аби не злякати тепло. Катерина мовчала, але дивилась, як хижак, що не полює, але ще не забув смаку крові. А потім був вечір. Той самий, я поверталася з бібліотеки, коли побачила їх. Катерина і Михайло разом у кав'ярні. Вони сміялися, сиділи близько, я зупинилась, серце впало кудись у черевики. Але замість тікати, зайшла всередину. «Привіт», – сказала я, підходячи. Катя зніяковіла. Михайло піднявся, взяв мене за руку. «Галь, це не те, що ти подумала, я нічого не думала», – відказала я, – «поки не почую від вас обох». Катерина встала, знову заграла ту саму роль, як на сцені, якою все життя вважала світ. Я просто хотіла подивитися, чи він вартує тебе. Я ж подруга, подруга. Я посміхнулася сумно. Подруга, яка цілує мого хлопця в кав'ярні, вона опустила очі, а я зробила те, що мала зробити давно. Пішла з Михайлом і від себе теж. Любов не лише про квіти і погляди, вона про довіру, яка росте повільніше за яблуню, але вмирає швидше, ніж падає лист. А що робити, коли поруч ті, хто не саджає, а вириває з корінням? Після тієї зустрічі в кав'ярні ми з Катериною більше не розмовляли. Вона намагалася зберегти обличчя, кидала в мій бік зневажливі погляди в коридорах, демонстративно сміялася голосніше, ніж зазвичай, фліртувала з хлопцями ще впевненіше. Але я бачила, її усмішка була не щира, а натягнута, мов дріт. Життя тим часом і далі текло своєю чергою. Михайло почав частіше залишатися в місті на вихідні, хоч раніше їздив додому. Він став ще уважнішим, терплячим, теплим. І якщо раніше я боялася, тепер повільно починала вірити. «Галь, я не хочу, щоб ти ховалася», – сказав він якось, коли ми сиділи на лавці біля ботанічного саду. «Не треба прикидатися, що між нами щось просто так. Я хочу, щоб ми були разом не лише по вечорах, а й по-справжньому. Хочу, щоб ти переїхала до мене». Від цих слів моє серце підскочило до горла. Я мріяла про це, але, Міш, я не можу. Мої батьки, вони... Я зам'ялася, опустивши очі. Вони просто не зрозуміють. Вони старої закалки, для них жити з хлопцем до весілля – це як зрада перед Богом, перед сім'єю. Михайло дивився довго, потім взяв мене за руку. Добре. Тоді давай зробимо так, як потрібно. Галино Гребенюк. Він став на одне коліно просто під тими каштанами, і його голос затремтів, але очі світилися впевненістю. Виходь за мене заміж. Світ навколо завмер. Птахи затихли, вітерець спинився, і навіть моя душа на мить зупинилася, щоби зрозуміти, так, це не сон. Так, прошепотіла я.
Так, я згодна. Новина про заручини розлетілася швидше, ніж перші весняні чутки про тепло. Дівчата в гуртожитку дивилися на мене з подивом і захопленням. Декому з них я здавалась мало не попелюшкою, що знайшла свого принца, а хтось не приховував скреготу зубами. Катерина мовчала. Кілька днів її не було видно взагалі. А потім з'явилась, ніби нічого й не сталося. Вперше за довгий час підійшла до мене сама. «Вітаю», – коротко сказала вона, дивлячись кудись убік. Виходить, Мішка дійсно закохався. Несподівано. «Дякую», – відповіла я. І справді, закохався, а я в нього, ну, сподіваюся, ти не пошкодуєш. Холодно кинула Катя і пішла геть, залишивши по собі запах парфумів і невимовленого болю. Я тоді не звернула на це уваги. Не хотіла, бо в мені кипіла радість, весілля. Справжнє весілля, про яке я мріяла ще дівчам, коли слухала бабусині казки і в'язала собі вінок із барвінку на подвір'ї. Я зателефонувала мамі. «Мамусю», він зробив мені пропозицію, я погодилась, у слухавці запанувала тиша. Потім схлип, як же це так, Галю, ти впевнена? Знаєш його добре, не буде тобі з ним боляче? Ні, мамо, я впевнена, як ніколи. Ну що ж, якщо він добрий, якщо справжній, тоді й ми приймемо. Головне, щоб ти була щаслива. Її слова були благословенням. Я знала, попереду ще багато розмов, рішень, хвилювань, але головне вже сталося. Моє життя змінилося, а тим часом Катерина готувалася до реваншу. Я дізналась про це випадково, почувши розмову в коридорі, де вона з іншою дівчиною змовницьки шепотілася про останню спробу і перевірку почуттів. «Якщо він дійсно її кохає, не поведеся», – сказала вона з усмішкою, яку я не забуду ніколи. Я вийшла з-за рогу, дивилася на неї мовчки, не плакала, не кричала. «Я бачила тебе і чула», – сказала я. «Катю, не треба, це вже не гра, це моє життя». Вона не відреагувала, лише знизала плечима. «Твоя проблема в тому, що ти віриш у казки, а я в реальність, і в ній виграє не та, хто чиста, а та, хто хитра». Я не відповідала. Просто пішла, бо знала, це вже не подруга, це чужа, але що вона задумала, я навіть уявити не могла. Михайло теж ні про що не здогадувався, бо довіряв, бо любив. Але довіра, як кришталь, один удар, і тріщина вже не зникає. І от настав той вечір. Іноді зрада приходить не тоді, коли її чекаєш, а тоді, коли серце відкрите, а душа беззахисна. І тоді світ може тріснути навпіл або стати ще міцнішим. Я пам'ятаю той день до дрібниць, як небо було затягнуте хмарами, а вітер ганяв по асфальту жовте листя. Було похмуро, хоч ще не зовсім холодно. Михайло мав затриматися на роботі. Він проходив практику в юридичній фірмі, готував документи для якогось важливого клієнта. Я сиділа в гуртожитку, загорнувшись у ковдру, і пила чай з чебрецем, коли мені написала Аня, одна з дівчат з паралельного потоку.
Галю, вибач, але ти знала, що Катя щойно зайшла до Михайла додому. Я випадково бачила. Вона сама сказала, що забула в нього свої речі. Кров вдарила в скроні, серце забилось так сильно, що чай з рук ледь не впав. Я не відповідала нічого, просто вдягнула пальто, схопила сумку і вибігла з кімнати. Не знаю, як дійшла, ноги самі несли. Увесь шлях я намагалася переконати себе, що це непорозуміння, що, може, Катя справді щось забула, хоча знала, вона ніколи там не була, і речей її там бути не могло. Двері відчинив Михайло, в очах здивування. «Галю, щось трапилось?» Я мовчала, а потім з-за його спини почула знайомий голос. А от і наречена, вчасно. Катерина стояла у вітальні в сукні, що облягала її фігуру, як друга шкіра. Губи яскраві, погляд упевнений, нахабний, в руках келих вина. «Що ти тут робиш?» – прошепотіла я. Я, та нічого такого, просто вирішила перевірити, наскільки міцна ваша любов. Ти ж не проти експериментів?» Вона зробила ковток. Я ж твоя подруга, маєш знати, з ким ти збираєшся пов'язати життя. Вона прийшла сама, сказав Михайло уже сердито. Я просив її піти, але вона... Не перебільшуй, перебила його Катя. Я ж просто сиділа, чекала на тебе. Ми трохи поговорили, всього лиш. І я, між іншим, запропонувала тобі те, від чого мало хто відмовляється. Він повернувся до неї повільно, погляд у нього став холодним. Ти переступила межу, остаточно. Я стояла мовчки, біль, що піднімався в грудях, палив усе зсередини, але в той момент я не відчувала слабкості, навпаки. Щось у мені затверділо, стало як камінь. «Катерино», – сказала я спокійно, – «іди, а якщо я не хочу, тоді я викличу поліцію, бо те, що ти зробила, це не жарти. Це вторгнення в особистий простір, психологічне насильство і ще багато чого, а головне – це огидно». Вона засміялася, але сміх був надломлений. «Галино, ти не розумієш. Я тебе врятувала. Ти думаєш, він тебе кохає. Та він просто, просто ще не зрозумів, хто йому потрібен». «Я зрозумів», – тихо сказав Михайло. «І це точно не ти». Катя різко поставила келих на стіл, підійшла до мене впритул, заглянула в очі. «Ти ще пошкодуєш. У цьому світі виживають не такі, як ти, казки закінчуються, починається реальність, моя реальність із ним. А твоя за дверима», – відповіла я, дивлячись прямо в її зіниці. І вона пішла, без слів, лише різко грюкнула дверима. Після цього вечора ми з Михайлом довго мовчали. Він підійшов до мене, взяв за руки. «Пробач, що ти мусила це бачити. Це не ти маєш просити пробачення. Я... Я раніше вважала її найріднішою.
Ми були разом у школі, жили в одній кімнаті, сміялися, плакали. А виявилось, ми ніколи не були справжніми подругами. Я ж навіть весільну сукню мріяла з нею обирати, обереш зі мною і з моєю мамою, якщо захочеш, і з тими, хто тебе дійсно любить. Я подивилась на нього. Його очі були не ідеальні, трохи втомлені, з дрібними зморшками біля куточків, але я побачила в них не обіцянки, а реальність. Ту, де є любов, де є повага, я тебе кохаю, сказала я. Без умов, без ілюзій, просто кохаю, і я тебе, не за щось, а всупереч усьому, минав тиждень. Катерина більше не з'являлася. На пар не приходила, в гуртожитку не ночувала. Я чула, що вона подала заяву на переведення до іншого вишу, ближче до столиці. Хтось казав, що її бачить у компанії старших чоловіків, хтось, що вона подалась у якісь медіа. Мені вже було байдуже, бо я мала своє життя, свого чоловіка, свій вибір. Ми почали готуватись до весілля. Вибирали залу, обговорювали меню, його мама, Елізавета Вікторівна, виявилась зовсім не тією пані з кінофільмів. Без зверхності, спокійна, інтелігентна. Ми з нею швидко знайшли спільну мову, і хоча моя мама не змогла приїхати, ми щодня зідзвонювались, і вона, здавалося, проживала кожну примірку разом зі мною. «Галь», якось сказала Елізавета Вікторівна, коли ми пили чай після салону. «Головне не весілля, а що буде після, і якщо ти збереш сили не лише любити, а й чути, усе буде добре». Я кивнула. Я знала, бо тепер я вже не була наївною дівчинкою. Я була жінкою, яка пройшла крізь перше випробування любові і не зламалась. Весілля – це не лише біле плаття і обручки. Це межа між минулим і майбутнім, між дитячою наївністю та дорослою відповідальністю, а ще момент істини, коли все, що було сховане, виходить на світло, ми їдемо в село, Галю. І краще тобі приготуватись, сказав Михайло, коли ми повертались із чергової примірки плаття. Твої батьки мають побачити, з ким ти виходиш заміж. Не по телефону, не по відео, а по-справжньому. Я мовчала. Серце стислося, село для мене – це не просто дім, це окремий всесвіт, де кожне слово важить, як хліб, а кожна новина обговорюється на лавках під тином. І тепер я везу туди не просто хлопця, а свого нареченого, міського, городського, ніжного фраєра, як сказав би мій дядько. Дорога зайняла п'ять годин. Автівка котилася знайомими трасами, лісами, полями. Я дивилась у вікно і щораз глибше вдихала запах дитинства. Свіжість весняної землі, дим з грубки, солодку вологу молодих верб. Михайло ж мовчав, уважно стежачи за дорогою. Я бачила, що йому трохи ніяково, і це було навіть мило. Село зустріло нас тишею, в якій чулося все – крик півня, гавкіт сусідського пса, брязкіт відра в руках тітки Марусі. І одразу цікаві погляди.
Вікна відхилялися, фіранки ворушились, на подвір'ї з'являлись знайомі постаті. Та це ж Галька приїхала, і не сама, почулось десь за тином. Мама вийшла в фартусі з борошном на щоках, але з очима повними сліз. «Доню, моя!» Вона обійняла мене так, ніби я з війни повернулась. А потім глянула на Михайла, зупинилась, вдивляючись. А це, значить, він. Так, мамо, це Михайло, мій наречений. Він чемно схилив голову, потиснув їй руку. Вітання було стриманим, але щирим. Ходіть до хати. Столик вже накритий. У хаті пахло домашнім борщем, вишнями з компоту і турботою. Татові було складніше. Він не звик до нових людей, а ще не звик, що його дочка виростає і робить свої вибори. Ми вечеряли в тиші, порушувані лише ложками, і тоді тато нарешті мовив: «То ти серйозно одружитись хочеш?» «Так, тату, я його кохаю». Він кивнув повільно, ніби зважував мої слова на долоні. Потім обернувся до Михайла. «А ти її любиш не на місяць-два?» «Бо дочка в мене одна, люблю тихо, але твердо сказав Михайло, і не на місяць, на все життя, якщо вона дозволить». Татові цього було достатньо. Він не обійняв Мишка, не поплескав по плечу, але налив йому ще борщу. А це в наших краях вищий акт прийняття. Наступного дня ми пішли селом. Люди вітались, розпитували, де познайомились, ким буде зятюган, коли весілля. Михайло не губився, відповідав скромно, з повагою. А баба Уляна навіть прошепотіла мені: «Галино, не такий вже він і панський, порядний видко». Я усміхнулась, але всередині знову щось стискалось, бо пам'ять річ вперта. Вона не забуває образ, навіть коли серце простило. І саме тут, у своєму селі, я згадала те, що довго витісняла. Катя, ми колись разом бігали босоніж по цьому подвір'ї. Разом сміялись, разом ліпили вареники, клялись, що ніколи одна одну не зрадимо. І саме тут, на старому мості, біля річки, де колись годували гусей, я вперше зловила себе на думці. Я більше не сумую за нею, я сумую за тінню того, що у нас було, але не за нею. На третій день ми повернулись до міста, вечір був теплий, небо ясне. Ідучи від вокзалу, Михайло зупинився раптом. Я давно хотів тебе про дещо спитати, але боявся. Про що? Ти, ти більше ніколи не бачилась із Катериною? Ні, а ти, вона писала кілька разів, але я не відповів. І правильно, ми вже не ті, що колись, і друзі теж не ті, час усе розставив. Я тоді не знала, що це ще не кінець, що Катерина готує останній удар. Не заради помсти, заради самоствердження.
Через тиждень мені прийшов лист, паперовий, зі штемпелем, без підпису, у ньому роздруківки скриншотів, вирвані фрази, скомбіновані повідомлення, так, щоб усе виглядало так, ніби Михайло мені зраджує. Ніби весь цей час він листувався з Катериною, серце впало, долоні стали холодними, але цього разу я не побігла. Не кричала, я вже знала, у справжньої любові є імунітет. Він називається довіра. Я поклала лист у конверт і пішла до Михайла. Подивися, але перед тим, як скажеш хоч слово, подивися мені в очі і скажи, я маю причину тобі не вірити. Він узяв папери, переглянув, потім підняв погляд. Ні, не маєш, бо я ніколи б не зрадив. Я кивнула. Тоді знищимо це разом. І ми кинули папери в камін. Дивилися, як вони згорають. Як усе минуле, що ще намагалось нас роз'єднати, розлітається попелом. Я стояла біля дзеркала у весільному салоні. Біле плаття, яке ми з Елізаветою Вікторівною вибрали ще минулого тижня, лежало на мені як друга шкіра. Не занадто химерне, без мереживних переборів, з тонкою вишивкою на рукавах. Таке, як я мріяла ще з дитинства. У ньому я почувалася не королевою, не принцесою, собою. Трохи зміненою, трохи дорослішою, але собою. Чарівно, сказала мама Михайла, тримаючи в руках шпильку для зачіски. У мого сина буде найкраща дружина. Я усміхнулась, хоча десь усередині було неспокійно, наче хтось ходив навшпиньках у моїй душі, залишаючи за собою тривожні сліди. Це передчуття не обмануло. Уже за кілька днів до весілля я отримала повідомлення від невідомого номера. Лише одне фото, на ньому Михайло в ресторані з жінкою. Вона тримала його за руку. Спочатку я сіла, потім підвелась і знову сіла. Подих перехопило, наче хтось різко відчинив вікно в душі і випустив звідти тепло. Номер був підписаний просто «Катя, вона знову, я не дзвонила, не відповідала. Лише переслала фото Михайлу зі словами «Хочеш сам пояснити, чи мені придумати свою версію?» Він подзвонив майже миттєво. «Галю, слухай, це, це навіть не її фото, це стара фотографія, зроблена ще до нашого знайомства. Вона просто підібрала момент, обрізала кадр. Та жінка, колега моїх батьків, я тоді був на офіційному обіді. Катя, вона просто грається, ще одна спроба. Я можу показати повне фото, якщо хочеш. Там ми всі у компанії». Я мовчала, але не від болю, від злості на неї. Катерина, мов поранений звір, влаштовувала останній напад не на нього, на мене, бо я вистояла, бо я не зламалась, бо я щаслива. Я зустріла її випадково за два дні до весілля біля супермаркету. Вона стояла в черзі з телефоном в руках, побачила мене і усміхнулася. «Ну, привіт, наречена!» Я підійшла ближче, встала поруч. «Катерино, навіщо ти це робиш? Ти виглядаєш не як людина, яка бореться за кохання, а як та, що не знає, куди подіти свою самотність». Вона відвела погляд.
Ти не розумієш, я ж завжди була перша. Усе життя, і раптом ти із села у гумових чоботах, з маминим пирогом замість губної помади, і він вибирає тебе, це несправедливо, але він обрав. Не тому, що я краще, а тому, що я його, а ти все життя намагалась бути для всіх і ні для кого не стала по-справжньому важливою. Може, й так, прошепотіла вона. Але ти ніколи не пробачиш мене, правда? Ні, і не пробачу, але я вже не злюсь, просто відпускаю. Я розвернулась і пішла, не з образою, з полегшенням. За ці місяці я перестала бути тією, що терпить і мовчить. Я стала жінкою, своєю. Весілля було в ресторані на околиці міста, скромне, але затишне. Біля входу гірлянди з живих квітів, в залі теплі вогники, дерев'яні стільці, багато світла. Прийшло небагато людей, тільки найближчі, але кожен із них був щирим, а це найважливіше. Я йшла до нього в білій сукні, повільно, але впевнено, у його очах ніжність. У моїх сльози, не від болю, від щастя. Чи береш ти? Почав реєстратор, а я вже знала відповідь до кінця. Так, і ти, так. Коли ми обмінялись обручками, я відчула, як усе минуле. Ті ночі сумнівів, ті Катині слова, ті фото, ті погляди, відходить ніби хмара, що довго стояла над нами. І ось сонце. Під час тостів тато встав, мовчки підняв келих. Галю, моя доню, я хотів, щоб у тебе була доля красива, і бачу, буде. А Михайлу скажу коротко, бережи її, бо як образиш, не пробачу. Михайло тільки кивнув і взяв мене за руку, так міцно, як беруть те, що не хочуть втратити ніколи. Ввечері ми вийшли на двір. Вітер був теплий, небо чорне, всіяне зорями. Я стояла поруч із ним уже не як дівчина, не як наречена, а як дружина. І раптом відчула, я вже не боюсь. Ні світу, ні підлості, ні майбутнього, бо поряд мій чоловік, а Катерина? Вона залишилась десь позаду, як стара сукня, що колись була модною, але тепер не пасує тобі. У казках усе закінчується весіллям, а в житті все тільки починається після нього, і тоді вже не пелюстки троянд під ногами, а пісок і каміння. Та якщо триматись за руку, можна пройти будь-яку дорогу, минув рік. Тепер ми жили у квартирі Михайла, двокімнатній, світлій, із вікнами на парк. Вона була затишна не через ремонт чи меблі, а тому, що пахла кавою зранку, свіжим хлібом увечері, спокоєм, тихим, глибоким, без пафосу. Я працювала в міській бібліотеці, поки закінчувала навчання. З книжками мені було легко, мов із давніми друзями. Михайло після весілля остаточно закріпився в юридичній фірмі. Робота забирала багато часу, іноді навіть більше, ніж мені хотілося, але він завжди знаходив хвилинку написати мені: «Галю, я сумую, скоро буду вдома». Ми не були ідеальними і сварились. Через дрібниці, залишений рушник на дивані, недомитий посуд втому.
Але щовечора лягали в одне ліжко, обіймались і дякували за цей день, навіть коли він був важким. Одного разу я побачила Катю, випадково стояла біля терце, одягнена, як завжди, ефектно, але була якась інша, її погляд більше не різав, а втомлено ковзав по обличчях. Ми зустрілись очима, і вона першою відвела свій, без слова, без спроби заговорити. Я не відчула злорадства, лише тихе співчуття, бо деякі люди все життя шукають щось зовні і не здогадуються, що найважливіше треба плекати всередині. Наша перша серйозна криза прийшла восени. Я запідозрила, що вагітна, і водночас мене мали звільнити через скорочення, паніка, сльози, розгубленість. Я боялася сказати Михайлові не тому, що він був би проти, а тому, що я не була готова сама. Він дізнався сам, з мого щоденника, і перше, що зробив, обійняв. «Якби я міг, я б усе болісне твоє взяв на себе», – прошепотів він. «Але поки можу лише бути поруч і нікуди не йти». Виявилось, я не вагітна, але його реакція була для мене сильнішою за будь-який тест. Я тоді вперше по-справжньому усвідомила, це не казка, це життя, і я в ньому не героїня, а реальна жінка, яку люблять не за умови, а всупереч. Одного вечора ми сиділи на кухні. Я пекла пиріг, він читав новини, вікно було прочинене, і в повітрі плавала прохолода вересня. «Галь», – сказав він раптом, – «а ти щаслива?» Я зупинилась, подивилась на нього і тоді відчула, не треба шукати слів. Достатньо сказати просто «так», бо щастя – це не подарунки, не персні, не фото з весілля. А ось ці вечори, цей хліб, цей чоловік, що кожного ранку гладить мене по волоссю, коли я ще сплю. Ми поїхали в село до моїх. У батька вже трохи боліли ноги, мама все ще пекла найкращий хліб на світі. Вони зустріли нас із посмішками. Увечері, коли ми сиділи на ганку, мама сказала: «Я дивлюся на вас і бачу, що ви не граєтесь, ви справді як одне ціле, дві половинки». Я мовчки взяла Михайла за руку і відчула, як його пальці стискають мої. «А знаєш», – прошепотіла я пізніше вночі, коли ми лежали на старому розкладачному дивані під м'якою ковдрою, якби колись хтось сказав мені, що я знайду своє щастя після стількох сліз, сумнівів, зрад, я б не повірила. А тепер, а тепер, дякую Богу, що не зламалась. Катерина зникла з мого життя остаточно. Я дізналася згодом, що вона поїхала за кордон, намагалась почати все з чистого аркуша. Можливо, їй це вдасться, можливо, ні, але це вже не моя історія. Моя про те, що навіть після найтемнішої ночі може зійти сонце, що любов – це не мить. Це вибір щоденний, свідомий, і що найкраща перемога – це не довести щось тим, хто не вірив, а бути щасливою попри все.
Дякую, що пройшли цю історію зі мною. Якщо вона відгукнулась у вашому серці, поділіться нею, поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо кожна жінка заслуговує на свою справжню любов і кожне серце на друге крило.